Маленька історія про наболіле. Плиткоріз, хто вибирає собі. 2 роки назад, ну десь півтора року назад, купив плиткоріз Франції. Отакий. На Віпро на 60 см плитка. Якщо була плитка 120, то прийшлося вирізати її болгарку різними кругами, потім підтирати всякими черепашками і таким подібним. І що вийшло? Він відслужив, але кожен раз, як перший раз, мучився з ним все більше і більше. Показую, як що. Майже новий. Всякими примочками, прибамбасами. Є тримачки, ну зараз не буду підключати тримачки. А така штука. Не рекомендую купувати, хто би надумав. Є різак. Показую різак. Різак. Шайба ходить. Зад вперед, зад вперед. Той різак, різак дорогий, RUBI. Ходить взад вперед. Ну нічого. Зараз покажу, як він ріже. Має лапки дві. Плитка 60 на 60 формату. Ну, покажу зараз на малій плитці, як він ріже. Допустимо, беремо плитку, скільки у нас тут є? 10 см. 10 десь приблизно на 60 це має цей кусочок. Кладемо дві мітки по половинці. Міточки є. Приміряємо на міточку. 60 це нам прийде має би залізти. І так. Отак. Тут що, як би ти не впирав його, ці рейси ходять кожна куди хоче. А підшипників тут нема, тут якісь походу втулки. Кожна йде, різак їздив зад-вперед, як не на міліметри, а на сантиметри. Відкладає. Так, поїхали. Кладемо міточку. Раз. Кладемо міточку. Два. Так, вперли добре. Міточки є. Зажали добре. І погнали від першої міточки. Назад, як книжка пише. І погнали вперед. Тепер що ми робимо? Пробуємо його рубати. Тут він ходить як хоче. І пробуємо рубати. Опа.
Він ходить сюди. Є. І так. Перша міточка, що на середині, попадає, як завжди. Друга мітка 2-3 мм стріляє. Як би не хотів, не годен нормально врізати. Рубає як хоче. Криво, як їхав, так і. А, так. Коротше, хто би надумав це брати чудо, то ліпше не купувати і не нервувати себе, і не мучити людей. Бо потім ту всю плитку треба все одно буде зашліфовувати, підтасовувати під правильний рівень, як треба її поставити. Коротше, це не рекомендую. На Віпро купи Каро Мануель 600 мм. Що ми купили? Були варіанти на плитку 1,20 м на 60 формату. RUBI TX 1250 і TZ 1300. Ціни їхні 1300 євро, 1400 євро, це тільки так, плюс до них ще би пасувало потім купити ролики, самий різак, щоб добре різало, бо різак такий там продають по базі не дуже якісний, він трошки ходить на підшипник. Є варіант дешевший, 1400 євро, купив RUBI HIT 1200 за 500 євро. HIT 1200 N. Апарат має 4 підшипника, є лінійка під більший, класти під 45 кут, ну вона така. Якщо хтось купує заради того, щоб різати на скос, то щось ви шукаєте друге. Різак Extreme 22 мм з підшипником RUBI 97. Дуже рівненько крутиться, дуже акуратний підшипничок і самий плиткоріз. Гарантія на апарат 2 роки. Але ще якщо підключаєте до RUBI, то можна дати ще плюс один рік, дають від виробника ще плюс один рік гарантію на обслуговування. 4 лапки.
З двох сторін чотири латки. Зад вперед, під'їжджаєш, закладаєш, якщо ріжеш плитку, залежно якого формату і під яким кутом. 80 на 80 важиться на кут плитка формат і 120, ну максимум, максимум 122 сантиметри, 122,5, що можна різати, більше ніхто не ріже. Різак закладаю. Рейса, 4 підшипника, по два підшипника на кожній направляючій. Відбійником. Примагнічується ця віджималка, не знаю, як вона називається правильно. Віджималка ця примагнічується, якщо ріжеш, поїхав туди, назад. Так показую. Так. Закрутив ручку, чик, магнітик примагнітив і поїхали. Так, перше візьмемо тоненьку плитку, покажу, як вона ріже. Маю плиточку 0,7 мм, пише 0,6, але тут є 0,7 повних. 0,7 мм на метр 20. Метр 20 немає, має метр 19 десь 7. Різачок ріже просто ідеально, просто капітально. Поставив, назад дав і погнав. Не тиснемо сильно. Віджимаємо тільки біля основ. Посередині не віджимаємо, ми піднімаємо направляючу, можна їх деформувати. Тільки біля основ. Легенько нажав, хоп, вона вже тріснула. Нажимаєш з другої сторони біля основи, хоп, дивимося, що вийшло. Дві плиточки. Чик. Віджимаємо. Що в нас різало? Дві плиточки. Рівнесенько. Тепер беру одну, зараз скажу, скільки сантиметрів тут є. 4,5. Ну, не знаю, 4,5 воно ріже, тільки дуже-дуже делікатно треба віджимати, бо на краях може її відломити. 4,5 сантиметра. Погнали. По направляючій ходить просто ідеально. Не треба сильно тиснути ні в якому разі, бо чим більше потиснути, тим більше будуть сколи, а так без сколів воно ріже. О, пішла, пішла, пішла. Давай тут. Є, десь. Десь щось робить. Опа. Дві плиточки. Ідеально, ідеально. Чуть-чуть сколи з задньої сторони. Ідеально. Плиточка по 2,2 мм. 2,2, 2 сантиметри 2 мм. Різалась. Ще одну, щоб перевірити теорію. Це має 3,8. Пробуємо знову. Трошки менше. 3,8.
Пробуємо. 2 сантиметри. Погнали. Так, легенько вперед. Оп. Чик. Віджав. Віджав. Тільки біля основ, хіба що там на середині можна трошки притиснути. Дивись, що це зробили. Опа. Є. Врізано. Врізано, то що такі маленькі дуже важко доломити, бо вони дуже-дуже-дуже-дуже делікатні. Ну, в загальному врізано. Показую тепер другу плитку. Маємо трошки грубшу плитку, ця має 1,1. Грес. Емальована. Теж дуже гарно мало дорізався. Вже різав. Поїхали посередині. А, ще до речі, кладемо дві мітки. Чик. Чик. І тепер по мітках ріжемо. Виставляємо по мітках, як поставив, так поставив. По міточках посерединці. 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 Поїхали. Оп. Дивимося. Міточки розрізало на самій середині. Прошу. Рівнесенько. Пробуємо ще разочок. Як попало. Вийде. Є. Опа. 2 міліметри. І повздовжний різ. Повздовжний різ — це взагалі окрема історія. Так, це 60-ка. Буду мати її для випуску. Думаю, що повздовжний. Просто відкололо рівнесенько. Тільки підшліфувати, і може бути як заводський. Так що хто думає вибирати, чи заплатити, а потім заплатити другий раз, дешевша, 1000, не 1500, майже 500 євро, 479 євро, здається, HIT 1200 N. Будь ласка, RUBI, користуйтесь.